Фу. Привіт! Якщо зараз ти дивишся цю лекцію, то у тебе точно є внутрішня готовність до змін. Твій внутрішній потенціал вже рветься на волю, тобі хочеться запалювати, працювати і просто розривати кондитерський ринок. Сьогодні я презентуватиму тобі своє творіння, мою книгу «Рецептурник веган солодощі на ізі» і розповідати про шлях їх створення, про спроби, про мої невдачі, про мої успіхи. І мій досвід ти зможеш використовувати не лише через співпрацю з альтернативними солодощами. Поїхали! Цим відео я хочу надихнути тебе та показати тобі мистецтво маленьких кроків і сказати тобі, що все не так складно, все набагато простіше, ніж тобі здається, варто лише почати. Ти теж зможеш створювати круті цукерки, ти теж зможеш створювати свої власні рецептури. І, можливо, я відкрию для тебе кондитерство, можливо, я відкрию для тебе кондитерство з нової сторони. Можливо, через рік ти напишеш свою власну книгу, і я буду дуже сильно пишатися тобою і собою. Отож, давай повернемося в осінь 2020 року. Я працюю менеджером флористичної студії. Активно займаюся спортом, бігаю, трішки веганю і шукаю для себе заміну, достойну заміну класичним солодощам. У свої вихідні я завжди бігаю у парку, і після пробіжки у мене є класний ритуал – фільтр кава з цукерочкою без цукру у кав'ярні під домом. Відразу скажу, що мої ритуали є дуже важливими для мене. Вони формують мій день, мій настрій, мій стан. І я дуже засмучувалася кожного разу, коли в кав'ярні не знаходилося цукерок без цукру. Тому що на той момент я повністю відмовилась від солодощів з цукром. І мені було дуже сумно, тому що я хотіла смаколика. Взагалі рахую, що у 2024 році кожна поважаюча себе кав'ярня повинна мати дуже достойний вибір альтернативних солодощів на своїй вітрині. І в один день, коли вже дуже довго не було в цій моїй кав'яренці під домом моїх улюблених цукерок, я вирішую, навіть не знаю чому, просто вирішую у власника запитатися, а чи не проти був би він, якби я спробувала робити для їх кав'ярні альтернативні солодощі.
І він погоджується, тому що на той момент ми вже були такими добрими товаришами, тому що майже кожного ранку я пила у них каву, ми мило розмовляли і мали вже певну довіру один до одного. Так, я дуже добре знала, які складові мають бути у таких цукерках, тому що, як я вже сказала, я шукала для себе дуже смачну заміну солодощам. Я дуже багато пробувала, я читала складові, тому я добре знала, що має бути у цих цукерках. Але я не знала грамовок. І з цим мені потрібно було і попрацювати. Зараз я вам покажу свої перші цукерки. І ви зрозумієте, що така конфетка, яку ви бачите в мене в інстаграмі та побачите у моїй книзі, вийшла далеко не одразу. І це ще раз докаже вам, що потрібно пробувати, не зупинятися та експериментувати. І у вас обов'язково все вийде. Мої перші цукерки для тієї кав'ярні, вони були дуже примітивними, але дуже смачними. І дуже швидко розліталися. Я все більше поринала у процес творчості, експериментувала, зависала на кухні по ночах і пробувала, пробувала, знаходила ще якісь нові київські бренди, знаходила їх сторінки в Інстаграм, вичитувала, просто поринала у цей процес із головою. Все більше куштувала смаколики по кав'ярнях та магазинах, аналізувала і думала із точки зору споживача, що ж йому подобається, а чого йому не вистачає. І от мені особисто не вистачало різнобарвності смаків та кольоровості. Все було якесь занадто одноманітним, як ніби класичні солодощі, вони всі такі яскраві, привабливі, красиві, а веганські солодощі, ну, типу, ви перебийтеся і так. Ну, воно ж без цукру, воно ж має бути ніяке, бліде, некольорове. Мене це не влаштовувало. Я думала, що я можу змінити цю картинку. І я її таки змінила. І так моя співпраця з першою кав'ярнею, вона продовжувалась. Я покращувала свої навики у створенні цукерок, я багато експериментувала, замовляла якісь нові інгредієнти, експериментувала з постачальниками, завела сторінку в Інстаграм, почала формувати своє портфоліо, упаковувати сторінку. І одного вечора я наважилась написати своєму знайомому, який був керуючим однієї з київських кав'ярень. І він дуже швидко відписав і дуже легко погодився на те, щоб провести дегустацію. На той момент мої цукерочки виглядали вже дещо не так примітивно, як спочатку. Вони виглядали набагато більш сексі. Що ж тобі потрібно для того, щоб почати співпрацювати з кав'ярнями? По-перше, це твій продукт. Але продукт, від якого ти будеш просто в захваті, від якого ти будеш кайфувати. Він тобі буде подобатися 100% естетично, візуально, смаковими рецепторами. Ти будеш обожнювати твій продукт. Тільки так, при зустрічі з власниками та керуючими кав'ярні, ти зможеш доносити свою цінність та унікальність. Наприклад, мої цукерки, вони були естетично дуже красивими. Вони були реально сексі. І вони досить відрізнялися від усього, що було тоді на київському ринку. Я працювала на високоякісній сировині. У мене був дорогий цукрозамінник, сироп агави. Я використовувала венесуельське какао терте та какао-масло і готувала шоколад вручну. Взагалі людям це подобається, коли ти їм говориш, що це не якийсь там промисловий шоколад, а це крафтовий шоколад, виготовлений тобою. Ти точно можеш назвати інгредієнти, з яких він виготовлений, ти точно знаєш, як він приготований, і ти точно знаєш, що він без цукру. Також самостійно я виготовляла горіхові пасти, тому що декілька разів я спробувала замовити, і я не була впевнена, що там точно немає цукру, тому що мої смакові рецептори говорили мені інакше. Друге. Звичайно, коли ти тільки будеш починати, ти будеш сумніватися, чи потрібно тобі реєструвати свою діяльність, але коли в тебе вже хоч трошечки буде налагоджуватись робота з кав'ярнями, твої співпраці, обов'язково потрібно реєструвати ФОП. Я завжди вела свій бізнес чесно і відкрито з моменту просто своєї першої співпраці. І так само власники кав'ярень це дуже цінують. Інший важливий фактор – це досліджувати ринок, з яким ти працюєш. Кав'ярні міста, які є, які були, які закрились, відкрились, чому відкрились, чому закрились, бути їх гостем, бути їх відвідувачем, сидіти там, спостерігати, споживати їх продукт та знайомитися з їх працівниками. Повір, так набагато легше отримати бажані співпраці. Тобі потрібно буде писати в інстаграми кав'ярень.
Якщо не відповідають в Інстаграм, приїжджати у кав'ярню, знайомитися знову ж таки і просити номер телефону адміністратора, керуючого, пропонувати себе, рекламувати себе, бути готовим до того, що тобі потрібно буде звернутися до декількох каналів зв'язку, тому що не завжди відповідають з першого разу, не завжди з першого разу відкриті з тобою співпрацювати. Але тобі потрібно бути приємною, легкою, привітною особистістю. Пам'ятай, енергетика, вона просто вирішує все. Люди купують у людей. І там не зрозуміло, хто їх спробує, як їх спробує, в якій атмосфері і при якому настрої. Наполягайте на особистій зустрічі, хоча б на 5 хвилин. І при такій особистій дегустації ви повинні максимально доносити свою цінність, свою унікальність, передавати свою енергетику, бо, знову ж таки, люди купують у людей. Тобі потрібно також бути готовим до того, що тобі можуть відмовити, тебе можуть проігнорувати. Так буває. Просто люди не зацікавлені. Я скажу тобі тільки одну річ, що, повір, справді круті заклади, які працюють і працюватимуть не один рік на ринку, які розвиваються і які круто ведуть свій бізнес, вони завжди дають фідбек. Вони не залишають тебе просто в ігнорі. Вони дають дуже крутий фідбек, але будь готовим до того, що цей фідбек не завжди буде позитивним. Так, він може бути і негативним, він може вказувати на якісь твої недоліки, але сприймай це як твою дуже класну точку росту. А якщо тебе ігнорять, просто постукай раз, постукай ще раз, переступи і йди далі. Просто забудь. Ну, бувають люди невиховані, бувають люди абсолютно різні. Тобі, значить, просто потрібно йти далі. На момент звернення до кав'ярні у тебе обов'язково має бути працююча інстаграм-сторінка. Інстаграм-сторінка повинна бути упакована. Що це значить? Там повинні бути пости, повинно бути зрозуміло, який продукт ти пропонуєш, в чому цінність твого продукту. Твоя інстаграм-сторінка повинна говорити сама за себе. Там мають бути упаковані highlights, де буде збережено твій шлях, інгредієнти, з яких ти створюєш свої цукерки, Ти повинен або повинна показувати сенси, які ти вкладаєш у створення своїх цукерок, взагалі в свою роботу і у будь-яке своє заняття. На твоїй сторінці не повинно бути лише цукерки або лише торти. Це помилкове і дуже грубе судження. Там повинно бути багато твоєї особистості, тому що, ще раз, люди купують у людей. Також на момент звернення до кав'ярні повинна бути хоч якась упаковка. І візитівка, наклеїчка з вашим лого. Обов'язково має бути стікер з QR-кодом, який буде переводити на Інстаграм. Також на вашій сторінці Інстаграм повинна бути правильно заповнена верхня стрічка. Там повинна бути вказана послуга або товар, яку ви надаєте. В описі сторінки мають бути вказані якась ваша унікальність, індивідуальність, ви можете чимось там похвалитися, чому мають купити саме у вас. Тобто момент перший. Власник кав'ярні відкриває коробочку з цукерками, він закохується у вигляд цих цукерок. Далі він просить баристу принести йому фільтр або капучино. Він бере цукерку під каву і він закохується у смак цукерки. І такий думає: цікаво, а хто ж зробив ці цукерки, якщо власник не комунікував з вами особисто? Переходить за QR на вашу сторінку Instagram, і в нього відбувається просто вау! Так тут ще й особистість просто яка класна, я хочу просто, щоб цукерки цієї людини вже завтра стояли у мене на вітрині. Ось такий ефект має бути від вашої інстаграм-сторінки. Там маєте бути ви, там має бути багато вашої особистості, там має бути багато вашої душі. Через декілька днів, як ви провели дегустацію, ви можете ввічливо нагадати про себе, написати коротке повідомлення на зразок: «Доброго дня, декілька днів назад проводила вам дегустацію, чи не могли б ви мені дати якийсь зворотний зв'язок? Він є дуже важливим до мене. Або там, як ви дивитеся на майбутню нашу з вами співпрацю?» Зазвичай, якщо ти пишеш людям, що для мене є дуже важливим зворотній зв'язок, то зворотній зв'язок тобі таки нададуть.
А якщо проігнорять, ну, це вже так, як я казала, просто переступи і йди далі. Ну, люди бувають різні, не трать свою енергію, не розпилюйся занадто. Ми дійшли до отримання позитивного фідбеку. Що відбувається далі? Далі ми формуємо, приймаємо наше перше замовлення. Вкладаємо просто всю душу, але не тільки в перше замовлення, вкладаємо всю душу в кожне замовлення. Вкладаємо всю нашу душу, доставляємо цукерки. До речі, вам потрібно буде подумати, як ви будете доставляти цукерочки на кав'ярні. Продумайте для себе також, у чому ви будете доставляти свої цукерочки на кав'ярні. У мене це були картонні коробки. Також це можуть бути пластикові лотки, які ви будете або відразу забирати, або будете забирати при доставці наступного замовлення. І таким чином ви будете їх змінювати. Просто продумайте, як зручніше буде вам. Також обов'язково на кожне своє замовлення я клеїла стікери з термінами придатності та з умовами зберігання цукерок. І обов'язково проштамповувала кожну коробочку, де вказано було дата доставки і дата виготовлення товару. Це є дуже важливим для того, щоб захистити вас, для того, щоб захистити персонал кав'ярні від допущення помилки і для того, щоб захистити кінцевого споживача. І вам потрібно буде задуматися про транспорт, яким ви будете доставляти замовлення на кав'ярні. Якщо у вас є власне авто, круто, ви можете відвозити це самі. Я доставляла на таксі. Перші доставочки на кав'ярню рекомендую все-таки завозити вам власною персоною, потратити трішки більше часу, але повірте, персоналізований підхід, він завжди дає свої плоди. Познайомитися з баристами. У мене просто зараз є стільки досі, через 3 роки в мене є стільки теплих спогадів про прекрасних дівчат і хлопців, які працювали у кав'ярнях, які завжди мене пригощали кавою, я їх пригощала цукерками, з деякими ми досі спілкуємося. Якщо хтось мене зараз бачить, я просто вас цілую, люблю, обіймаю і досі пам'ятаю, ви дуже круті. Так ось, якщо ви будете доставляти на таксі, то раджу вам з часом знайти просто якогось відповідального хорошого таксиста, з яким ви у майбутньому зможете співпрацювати на постійній основі. Та це буде економити вам дуже багато часу і зекономить певні кошти також, тому що він буде з вас все-таки брати менше коштів за доставку.
Так як ви співпрацюєте на постійній основі. Обов'язково, будь ласка, обов'язково доставку повинна оплачувати кав'ярня. Так, ви можете поставити там, ну, не обов'язково це брати так за тарифами таксі, ви можете поставити якусь сталу фіксовану ціну, і це може бути трішечки менше, ніж тариф таксі, але обов'язково доставка має бути оплачена, тому що якщо ви не будете цього враховувати, то, ну, ваш заробіток буде сильно зменшуватись. Ось такі є ключові моменти для того, щоб почати свою співпрацю з кав'ярнями, якими я радо поділилась з вами. Якщо у вас залишаться будь-які запитання, ви можете мені писати у Дірект, і я з радістю вам відповім, як тільки у мене з'явиться така можливість. А все про веган-шоколад, про продукти, з яких створюються альтернативні солодощі, цукрозамінники, інструменти для їх створення, темперування, глазурування та 16 рецептур унікальних цукерок я видаю секретики у своїй книзі «Веган солодощі на ізі». Хочу подякувати прекрасному простору, у якому ми сьогодні знаходимося, Ніша, місто Хмельницький. Дякую, у вас дуже-дуже затишно та комфортно було проводити цю лекцію. За мій такий красивий вигляд у кадрі відповідає провідна компанія на ринку України зі створення одягу для шеф-кухарів України iChef. Дякую вам за якість, красу та стиль вашого одягу.